Вітаю! З вами фахівець-консультант Коростишівського інклюзивно-ресурсного центру Денисюк Дарина. Яку ж роль виконують дидактичні ігри в сенсорному розвитку дитини? Значення сенсорного розвитку в ранньому та дошкільному віці важко переоцінити. Саме цей вік найбільш сприятливий для вдосконалення діяльності органів чуття, нагромадження уявлень про навколишній світ. Сенсорно-пізнавальний розвиток має здійснюватися, починаючи з перших днів життя дитини. Отже, можна визначити орієнтовний зміст роботи за такими напрямами: сприймання оточуючого та уявлення про властивості предметів, предметна та ігрова діяльність, розвиток мислення, уяви та пам'яті. Сенсорний розвиток дитини – це розвиток його сприйняття і формування уявлень про зовнішні властивості предметів, їх форму, колір, величину, положення в просторі, а також запаху. Важливим принципом організації процесу навчання є систематичність. Важливо створювати умови для перенесення знань і уявлень дітей у самостійні сенсорні ігри. Особливо добре діти засвоюють відомості про навколишній світ, коли мають можливість не тільки споглядати, але й активно діяти. Тут особливу роль відіграють дидактичні ігри. Дидактична гра – складне явище, це і ігровий метод навчання та форма розвитку, і самостійна діяльність та засіб всебічного розвитку особистості. Основна особливість дидактичних ігор – навчальна. Важлива роль у розвитку дитини має належати якраз дидактичним іграм, але проводити їх слід не час від часу, а у визначеній системі в тісному зв'язку з загальним ходом сенсорного навчання і виховання дітей. Дидактичний сенс вправ якраз і полягає в тому, що дитина отримує можливість діяти самостійно. Роль дидактичних ігор у сенсорному вихованні дуже велика. Дидактична гра допомагає дитині дізнатися, як влаштований навколишній світ, і розширити її кругозір. Можна з упевненістю стверджувати, що провідною формою сенсорного виховання є дидактична гра.